А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Вже одинадцять років наша країна втрачає кращих своїх синів, які захищають нас у війні з Російською Федерацією та її найманцями. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Жорстока, кровопролитна війна підло обриває молоді життя. Так підло обірвалося молоде життя і нашого земляка, Поміркованого Володимира Миколайовича. Народився Володимир Поміркований двадцять четвертого травня дві тисячі п'ятого року в селі Зюбриха в багатодітній родині. Окрім нього в сім'ї виховувалися ще п'ять братів, один із них Віктор, близнюк Володимира, та четверо сестер. Батько Микола Петрович працював механізатором у місцевому колгоспі. Мама Валентина Миколаївна починала свою трудову діяльність бухгалтером, потім була домогосподаркою. З дві тисячі одинадцятого року навчався в Зюбриській загальноосвітній школі, де закінчив чотири класи. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки навчався у Острожанському ліцеї. У дві тисячі двадцять другому році вступив на навчання до Жашківського аграрно-технічного професійного ліцею, де здобув професію зварювальника. Володимир був старанним, працелюбним, уважним, гарно вчився, мав авторитет серед товаришів, у житті керувався загальнолюдськими моральними критеріями у відношенні як до власних вчинків, так і до інших. З повагою ставився до старших людей, був активним учасником різних шкільних та районних заходів. Коли над рідною Україною нависла страшна небезпека, Володимир, незважаючи на зовсім юний вік, як патріот своєї держави, пішов добровольцем до Збройних сил України. Півтора місяця проходив навчання в Іспанії. Потім служив у третьому штурмовому відділенні другого штурмового взводу третьої штурмової роти першого штурмового батальйону, де був призначений командиром відділення, командиром машини. Мав позивний «Їжак».
За час проходження служби зарекомендував себе як високопрофесійний виконавчий військовослужбовець. В складних обставинах вмів оперативно та правильно прийняти доцільні й обґрунтовані рішення. Мав високий рівень фахової підготовки, обов'язки за посадою виконував вміло у відповідності з професійними навичками. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області Володимир прийняв свій останній бій. І відтоді зв'язок із хлопцем обірвався. Його телефон мовчав. Місяці віри та сподівання на краще, але дива не сталося. Не дочекалися рідні Володимира на своєму порозі. Натомість лише чорний смуток та сльози оповили родину поміркованих. Повернувся він додому на щиті. Молодий, відважний, сповнений віри в майбутнє, він з честю виконав свій обов'язок перед Україною та віддав за неї найцінніше – своє життя. Володимир поліг смертю хоробрих на ратному полі, обороняючи рідну землю від рашистської нечисті. Він віддав своє життя за те, щоб якнайшвидше прийшла перемога над ненависним ворогом, заради мирного неба над Україною, заради своїх батька і матері, сестер, братів, заради кожного з нас.